Інтриги і ажіотажу з питання, як Путін долетить до Угорщини в Будапешт на зустріч з Трампом, не вийшло. Хоча блогери жваво розганяли цю тему, малювали маршрути в обліт Євросоюзу, десь там через Македонію, до Сербії, все вийшло значно простіше. І хоча Польща заявила, що вона не гарантує, а скоріш за все, за рішенням суду, заарештує Путіна, тобто насильно посадять літак, якщо він полетить через Польщу, то вийшло так, як я і говорив. Болгарія заявила, що вона надає повітряний простір для безперешкодного прольоту Володимиру Путіну. Ніякої проблеми з дольоту Путіна в Будапешт не буде. Я про це говорив ще в перші години після відповідної заяви Трампа. А тому не варто цю тему обговорювати. Взагалі, політика Болгарії дуже цікава. Я свого часу її вивчав і був дуже здивований, як вони вміло балансують. Навіть була така новина, була така подія, коли одночасно, майже в один день, їхала делегація від парламенту на зустріч до Байдена, а президент летів у Кремль на зустріч до Путіна. І все це було вже під час повномасштабної війни. Тому така багатовекторність і дозволяє Болгарії, в принципі, маневрувати. Трамп навмисно вибрав Будапешт для того, щоб в якійсь мірі посіяти зерно роздору в Євросоюзі. Перше, він підняв Угорщину, ту, яку цькували. А по-друге, він зараз переформатовує Євросоюз. І, як бачимо, ми Болгарія, Іспанія, Італія, ну, Угорщина, Словаччина, само собою, стають інший стрій, той, який протирічить інтересам гарячих голів, я би сказав так, очільників певних країн, які бажають продовження війни.